Всім привіт! Давно не бачилися. Не дивуйтеся, що я без окулярів, я тестую нову лампу, і вони дуже сильно блікують. А в мене на вулиці дуже темно, тому ніяк по-іншому зняти не можна. Але це не важливо. В мене нещодавно був день народження, і мені друзі подарували дуже багато книжок. Ви не повірите, наскільки багато. Мені за все моє життя стільки книжок не дарували. І це неймовірно приємно. Частина книжок, що мені подарували в Україні, ще не приїхала до мене сюди. Але друзі подарували мені і багато книжок німецькою. Так, я живу в Німеччині вже багато років, більше 10. І я читаю німецькою мовою, так. І мені подарували також багато книжок німецькою. Але почнемо ми з іншої посилочки. Це подарунок від Маріни з каналу Книголісся. Ми з нею дружимо вже десь близько року. Ось, і вона відправила мені посилочку з Лондона з книжками. Зараз подивимося, що там. Вау! <laughs> Дивіться, це дилогія Елізабет Лім «Зіткати світанок». Вона неймовірно гарна. Неймовірно. Я не знаю, бачите ви, сподіваюся. Так, це все, що я знаю про цю історію, вона про дівчину, яка відправляється на змагання кравців, імператорських кравців, і потрапляє у вир якихось пригод, змов, палацових інтриг і чогось такого. Ну і, можливо, ну і звісно, там буде якась лінія кохання. Що написано на першій книжці? Кравчиня, яка вдає себе хлопця, три легендарні сукні, доленосне змагання. Я таке люблю. Інша дилогія Елізабет Лім про шість багряних журавлів мені дуже сподобалася. Вона була такою легкою, я не знаю, повітряною казочкою про дівчину, яка теж потрапила у скрутне становище через свої помилки. Але це не важливо, про цю дилогію ми зараз не говоримо. Коротше, буду читати, розкажу вам пізніше. А що ж тут ще є у нас? Так, ще одна книжка – це «Донька безсвіття» Каріси Бродбент.
Також такий дуже гарний червоний зріз. Дівчина на обкладинці. І я дуже мало знаю про цю історію. Вона була у мене в вішлісті. Я знаю, що це про дівчину, яка прожила у рабстві більшу частину життя, а потім якось втекла і залишила коханого там, чи дуже важливу людину для неї, може друга, і повинна якось вступити в якийсь магічний орден і здобути якусь силу, щоб його врятувати. А потім вона знаходить вчителя, який не хоче її вчити, і щось там в них відбувається. Не знаю, можливо, кохання, можливо, від ворогів до коханців, щось таке. Коротше, буду читати, розкажу вам. Тут ще декілька подаруночків із Лондона. Дивіться, отакі магнітики чи... Я не знаю. Ні, це магнітні закладинки з лондонськими такими важливими символами. Тут лондонський автобус двоповерховий, Біг Бен, щось тут, телефонна будка, така як, ну, наприклад, Доктор Хто, і чи у Гаррі Поттері вона була, типова британська телефонна будка, і цей гвардієць, який стоїть біля замку, де знаходиться король чи королева, і несе службу. Коротше, дуже прикольні такі магнітні закладинки. А що в нас тут ще? Дуже мила така листівочка з побажаннями. Я ще прочитаю їх обов'язково. Ой, тут дуже приємні слова. Я їх прочитаю і потім напишу Маріні. Так. І от ось така. Ой, прикольно. Це ручка, яка кулькова, напевно. Момент. Я не знаю, як вона відкривається. Як її. Ладно, розберуся. Ось. <laughs> І тут ще є отакий, я не знаю, бачите ви чи ні. От такий автобус, який переїжджає туди-сюди. Така в мене останній раз була у дитинстві. Але це дуже прикольно, мені подобається. Маріна, дуже тобі дякую. Мені неймовірно приємно, що ти заморочилася, відправила мені подарунки з Лондона сюди, у Німеччину.
І це зайняло дуже багато часу, і я знаю, наскільки було важко це все організувати. Це дуже-дуже приємно. Маріна, я тобі щиро дякую за подарунки. Я не думав, що це будуть книжки українською, тому що ти тепер живеш у Лондоні, я думав, це будуть книжки англійською, але я дійсно не дуже багато останнім часом читаю англійською, тому дуже приємно було отримати книжки з мого вішлисту. І я неймовірно щасливий, що ми познайомилися і стали друзями, разом ходимо на книжкові клуби, читаємо фентезі, спілкуємося. Це дуже-дуже неймовірно класно. Ідемо далі. Друзі мені подарували дуже багато книжок німецькою, і це ті книжки, які я дуже хотів прочитати. По-перше, це у нас книжка Джулі Сото Rose in Chains. Отака вона. Ось таким кольоровим зрізом. Це щось, це типу пейпербеку, але дуже-дуже такого міцного, з клапанами. Ось такою обкладинкою. А якщо відкрити сюди, то тут буде головний герой. А отак вона складується і виходить отака обкладинка. Тут ще є десь ексклюзивна картка з головним героєм. Зараз я покажу її вам. Ось вона. Все, що я знаю про цю історію, це перероблений фанфік по Драміоні. Так, зараз дуже багато таких книжок видають, і це одна з них. Здається, це перероблений фанфік «Аукціон» про теоретично <laughs> Герміону і Малфоя, але в даній історії це інші герої, бо в нас це не повинно пов'язано бути з героями Всесвіту Гаррі Поттера. І тут відбувається якась історія про жінку та чоловіка. Жінка була принцесою чи королевою якоїсь країни, він був принцем цієї країни, була війна, його країна перемогла, її програла, і вона потрапила чи у рабство, чи її продають на аукціоні цьому хлопцю, цьому принцу. І якщо я нічого не плутаю, а я все ж таки Я нічого не плутаю. Коротше, так і є. Її звуть Бріоні Роузвуд, а його Товен Харст. Херст. Ну, Товен. Коротше, буду читати, прочитаю, розкажу вам свої враження. Чув дуже хороші відгуки про цю історію. А ось цю книжку я хотів дуже сильно, бо ну, це бестселер, всі її читають, не всі у захваті, але мені дуже-дуже цікаво, бо Manacled я читав. Так, ви зрозуміли. Це Alchemist. Alchemist німецькою, німецьке видання, ось от таким зрізом. Не знаю, чи видно його, бо блікує. Можливо, я краще би її відкрив, але я не збираюся прямо зараз її читати, тому не буду її розкривати. Ви, напевно, знаєте, про що Alchemist. Приблизно також про двох героїв, дві країни, чи якісь два ворогуючих клани, алхіміки та як інші називаються, я забув. Типу алхіміки та лікарі, цілителі, щось таке. І також історія, де така сама, як у Manacled, тобто у тому найвідомішому фанфіку по Драміоні, що дівчина потрапляє до хлопця, він її повинен якось зробити так, щоб розблокувати її спогади, які потрібні його, не знаю, там, головнокомандувачу, а вона не пам'ятає багато чого з минулого. Ну, щось, це дуже болюча книжка, напевно, буде, бо Manacled був дуже болючим. Він розбив мені серденько, коли я його читав, але це було неймовірно круто, неймовірно. Я сподіваюся, що Alchemist, переписаний Сен Лін Ю у оригінальну історію з оригінальними героями і світом, буде не гіршим, а може й кращим. Знаю, що вже є багато відгуків, і вони не всі позитивні, але я хочу скласти свою думку, прочитаю, розкажу вам. І нагадую, що українською ця книга вийде у видавництві «Віват» у травні-червні 26-го року. Вони вже про це повідомили на своєму каналі в Телеграмі, Інстаграмі, усюди. Коротше, це дуже гарна книжка з неймовірно цікавим сюжетом. Сподіваюся, мені сподобається. Чекайте мій відгук. Також серед багатьох книжок німецькою була одна українською, яку мені тут подарували у Німеччині. Це Тес Геррітсен Гра з вогнем. Вона така маленька, я навіть не думав, що вона настільки малесенька. Ну, подивіться, ось моя рука, ось моя рука, ось книжка. <laughs> Ну, коротше, невеличка вона. Це якась дуже цікава історія, нетиповий якийсь трилер, як у Тес Геррітсен зазвичай. Написано трагічна історія кохання, що звучить крізь роки. По опису це щось химерне, про якусь мелодію, яку, якщо хтось грає, хтось може померти. І тут дві часові лінії у минулому, у теперішньому. Є дівчина, яка знаходить ноти до якоїсь мелодії і не може її зіграти. І у минулому 1938 році у Венеції є якийсь музикант, який скрипаль, і він хоче виступити на якомусь музичному конкурсі, але щось відбувається, і йому стає небезпечно бути Україні, у Італії, бо він єврей. Ну, я думаю, це буде щось болюче, цікаве, трагічне, драматичне, але якісне і повинно мені сподобатися. Хоча я не уявляю, як можна таку глибоку історію, а я чув вже відгуки, такий малий об'єм вмістити. Але подивимось. Наступною книжкою є ця. Вона дуже неймовірно гарна. Так, бачите, це також переписаний фанфік по Драміоні. Але по якійсь іншій історії, не знаю, як той фанфік називався. Оригінальна ця історія називається The Irresistible Urge to Fall for Your Enemy. Типу, як не закохатися у свого ворога, щось таке. Чи щось подібне. Бо німецькою написано «Wie man sich nicht in seinen Erzfeind verliebt». Приблизно переклад «Як не закохатися в свого ворога». Ну, так, як я і сказав, в принципі. Історія також цікава про якогось юнака, дуже злого і могутнього, який чомусь втрачає свої сили і повинен звернутися до дівчини, яка може його зцілити з іншого якогось клану, табору, не знаю, типу, і вона повинна йому допомогти, але вона цього не хоче робити, і її чи викрадають, чи щось подібне. І вона, напевно, потім в нього може закохатися. Тут написано у анотації «Theoretisch Тобто теоретично вона в нього закохається, але це тільки перша частина, не знаю, дилогії, трилогії. Бачив, що вже анонсували другу книгу англійською, німецькою ще не бачив. І не дивуйтеся, німецькою дуже часто пишуть назву англійською, а книжка вся німецькою. Це дуже-дуже типово. Гарне оформлення, мені подобається. І я прочитаю, дам вам відгук. От також мені подарувала книжку з мого вішлиста Blood Over Bright Haven авторки чи автора М.Л. Ванга. Отака вона гарна, отакий в неї зріз, отака вона позаду, корінець. Дуже гарна. Вона також німецькою мовою, не дивуйтеся, назва англійською, книжка німецькою. Це типово нормально для німецького ринку. Я думаю, що мені сподобається, бо історія цікава про дівчину, яка намагається пробитися у якесь середовище магів і стати там кимось. Їй назначають якогось асистента, який не зовсім повинен бути асистентом, і вона повинна розкрити якісь таємниці, пройти якісь випробування. Мені цікаво, я хочу дізнатися, що тут буде. Мало знаю про цю історію, але сподіваюся, що буде щось круте. В мене закінчилися подарунки, <laughs> які мені подарували тут у Німеччині друзі, але є ще дещо, що я хотів би вам показати. Це мої нещодавні покупки тут книжок німецькою, їх небагато, всього дві, але які зараз покажу. Перша книжка – це продовження неймовірного циклу «Ієрархія» Джеймса Айлінгтона. Вона називається The Strength of the Few. Перша називалася The Will of the Many. Вона мені дуже сподобалася. Я таке неймовірне задоволення отримав, поки її читав. Мені було настільки цікаво. На каналі є відгук, можете прочитати, але це щось в древньоримському антуражі, щось на зразок темної академії, якогось таємничого минулого, загадок Всесвіту. Там дуже цікава історія, яка до фіналу розкривається ще більше, і ми отримуємо дуже мало відповідей, І дуже багато загадок. У кінці, скажімо так, таємниць там є тільки більше. Ну і по об'єму книжки зрозуміло, що ну, щось ми отримаємо у другій якісь відповіді. Ну, я хоча б сподіваюся на це. Бо дивіться, отут написано Обітеум, отут написано Лютеум. Ну, а отут просто древньоримська колона. Але якщо ви прочитали першу книгу, ви зрозумієте, про що ці два слова. Мені дуже подобається це видання. І так, воно теж німецькою. Я вже читав першу частину також німецькою, мені сподобалося. Легко читалося, складних слів дуже багато не було. І прочитаю, дам відгук, як завжди. Чекайте. Останньою у цій розпаковці і моїх покупках є дуже красиве ексклюзивне видання нової книжки Себастьяна Фіцика. Так, ми знаємо, що Себастьян Фіцик пише зазвичай психологічні трилери, і це також він. Це його новинка, що вийшла поки що тільки німецькою, здається, і ніякою більше мовою поки не вийшла. Називається вона Der Nachbar, сусід, і вона у дуже цікавому оформленні. Я зараз вам спробую це показати. Дивіться, вона у такій цікавій обкладинці, яка робить отаку штуку. Тут написано Себастьян Фіцик, Der Nachbar, психотрилер. А позаду є також слово Angst, яке буде з цією, я не знаю, з цим пеналом чи цією обкладинкою також отаким же чином. Не можу вдіти одразу. Таким чином функціонувати. Зараз подивимося. От так. Все, що я знаю про цей трилер, це про жінку, яка має страх залишатися сама. В неї є дитина, і вони переїжджають в новий будинок десь на околицях Берліну. Але незважаючи на те, що вона боїться бути одна, в неї є постійне відчуття, що за нею хтось спостерігає. І вона думає, що це якийсь таємничий сусід. Все, більше я нічого не знаю, але Себастьян Фіцик вміє дивувати, тому сподіваюся, що мені сподобається. Тут написано позаду: Sie dachte, ihre größte Angst ist es, allein zu sein, bis sie herausfindet, dass sie es nie war. Якщо це перекласти, тут написано, вона думала, що її найбільший страх – це залишитися одною, самою, до того часу, поки вона зрозуміє, що вона ніколи не була одна. Ну, ми розуміємо, що буде Цікавий психологічний трилер. А, і до речі, тут є отакий красивий форзац. Ну що, друзі, це були усі книжки на сьогодні. Мені подарували ще більше книжок українською. Вони ще до мене не доїхали, і вони повинні приїхати дуже-дуже скоро, частина хоча б. Друга частина приїде трішечки пізніше. Як прийдуть усі книжки, я розкажу вам про них. Забув дещо сказати. Мені ще подарували книжкові сертифікати в Якабу та на EPUB. І це був дуже неочікуваний, але приємний подарунок від Олесі з каналу Literally Lesia, за що я їй дуже-дуже вдячний. Я не очікував, що вона також мені подарує якийсь подарунок. Я неймовірно вдячний всій книжковій спільноті, всім моїм друзям, всім вам за привітання, за подарунки, за ваші коментарі, за ваші лайки. Підписуйтеся, коментуйте, пишіть свої враження від відео. Я дуже вдячний вам за все. Мені неймовірно приємно, що ви продовжуєте читати мої відгуки. В принципі, мій канал в Телеграмі, дивитися мої відео тут. Я дуже-дуже... Коротше, мені дуже-дуже приємно. Ви не уявляєте, наскільки. В мене вже є оцей передріздвяний настрій, як бачите. Тому я вітаю вас всіх з Днем Святого Миколая. Сьогодні якраз цей день. Я не знаю, чи випущу я це відео сьогодні, чи ні. Але я хочу привітати вас з цим святом, побажати вам сил, наснаги, тепла, радості, затишку домашнього. А ми з вами побачимося у наступному відео. Па-па!